Друзі, всім привіт! Канал Drive Time знову з вами. Трішки посміхаюсь, бо давно не виходив на зв'язок, давно нічого нового не знімав для каналу, запустив це діло, да, знаю. Знаходжусь в штаті Джорджія, тут живу в цьому прекрасному штаті вже десь півроку. Не так все просто, як багато блогерів розказують на Ютубі в США в плані життя. Тому зараз їду дивитися вен, бус спринтер для роботи, для можливої майбутньої роботи. Цікавий варіант. От, бус іде по низу ринка, по сильно низу ринка, там тисяч на шість доларів нижче ринка. Мабуть, є якісь проблеми, але будемо дивитися. Продає англієць, каже, що все good. Зараз приїдемо, подивимось. Друзі, заїхав на таку ферму, кажуть, заїжджай, ми тебе побачимо, проведемо, підскажемо. Зараз подивимося, наче я бачу, там бус вдалині стоїть, зараз будемо спілкуватися. Такий от бус. триста п'ятдесят п'ять. Чеки не горять, нічого не горить. Понятно, є якісь такі моменти. Ну, не супер критично. Цю ножку можна зрізати, просто вона не нужна. Тут по кузову все стандартно. Коротше, забрав я буса все-таки, так як і планував. дев'ять триста п'ятдесят. Зараз вам підзніму його трішки. Да, він такий пошарпаний, підушатаний трошки. Але що робити? Ціна відповідно стану. Потрібно буде займатися, буду для вас це все знімати. Такий от забитий капот. От, прийдеться трошки його зашкурити і попробувати закрасити, як мінімум з балончика точно. По резині. Тут вона кончена вже під заміну. Задній, я думаю, теж бус довго стояв, видно. От, тому резину в ідеалі всю поміняти. Він у нас extra long, якщо по Європі, в Америці це сто сімдесят Extended. дев'ять триста п'ятдесят це сильно нижче ринка на шість тисяч доларів. Да, будуть вкладення сюди, але ми повинні розуміти, що в принципі, купуючи автомобіль такого плану Навіть за п'ятнадцять, за шістнадцять все рівно туди теж треба буде вкладати. Тому для як першої робочої автівки, вантажівки піде, я думаю, нормально. Він називається Freightliner Sprinter, це для Америки. Трішки відрізняється від європейців, але не сильно, глобально змін великих немає. Значить, що я по ньому буду робити? Е, витягну цей салон, потрібно зашумити, бо в спринтерів, хто, хто їздив, той знає, е, що шумка не дуже гарна, бо її тут, в принципі, як то кажуть, немає. Потім буду займатися спальником. Е, чекаю розхідні матеріали, такі як е, фільтр масляний, паливний, салона, повітряний, і буду міняти, значить, масляний стакан з охолоджувачем. Чого? Бо тут мотор у нас шістсот п'ятдесят перший, і він, як сказати, проблемний. Тут всього зараз триста п'ятдесят п'ять тисяч миль, це десь в кілометрах трохи більше п'ятисот тисяч. Ну, ще їде. Вчора подивилися, викрутили фільтр, залишилася ще ця заглушка, але не суть. А викрутили фільтр, подивилися на стружку. В ньому немає, слава Богу, бо вони, як то кажуть, є в них моменти з прокручуванням вкладишів. І тоді вже якби це все больно дорого, як то кажуть, міняти. Хочу ще подивитися датчик тиску масла, чи є він тут, чи стоїть, чи ні. Він взагалі стоїть там внизу. Бо попадаються автомобілі, в яких його немає. Бо я хотів комплексно, якщо тут є цей датчик давлення тиску масла, поставити заглушку. Багато хто каже, не ставить, бо повидавлює всі сальники, там повидавлює вкладиші. Ну, якщо міняти оцей масляний охолоджувач із стаканом на новий, що у них так само болячка, це все в комплексі робить, то повинно все бути good. От, буду пробувати. Поміняю в задньому мосту мастило, поміняю антифриз, відповідно масло в двигуні, це само собою. Подивлюся, що там по помпі, бо у них буває часто вона тече. Ну, в принципі, отакий от бус. Трошки втомлений, але будемо його приводити до більш-менш нормального стану. І надіюсь, що щось з цього вийде. Поетапно буду робити і спальник, і салон, і двигун, і по ходовці подивлюсь, бо щось є, якісь звуки. І потім порахуємо, скільки за нього, в нього зайшло коштів по фіналу. От. Камеру замовив заднього виду, бо незручно. Вже деякі моменти позамовляв, замовив А, хітер, це опалювач дизельний. Ну, тобто Webasto, грубо кажучи, але не фірми Webasto, там якийсь китаєць, але так само буду його монтувати, буду знімати. Подивимось. Їду в Walmart зараз, накидав собі там списочок, треба розхідників різних купити. А, подивлюся мастило в задній діф, а, мастило для двигуна, а, різні там мілочовки для того, щоб можна було починати збирати салон. А, потрібно там всякі рукавиці, замивки, промивки, якийсь антифриз, потрібно подивитися. А, зараз вам попідзнімаю це все, потім ще заїду, потрібно світильника купити в Home Depot і, мабуть, ковролін. І буду вже потихеньку починати сьогодні, скільки встигну, зроблю. Ну, а решта вже по факту, коли будуть приходити основні запчастини, там замовив фільтра масла, всі повністю, хітери, от, е, різні моменти по салону, і потихеньку буду все це докупи збирати. Беру лампочки, бо перегоріли аж сьома. Ну, таку взяв аж сьому. Основну. Ну, поки що такі беру, не дуже дорогі. Може, в майбутньому на діодні заміню. Масел дуже великий вибір. Те, що мені треба, на жаль, тут немає. Я знаю, що є в автозоні. Мені треба такі ді ес пі формула, але п'ять ве тридцять з мерсовськими допусками. Це трошки не фокусує. два два дев'ять п'ять два. Ну, в общем, оце мені треба. Оцей спринтер їздив чогось на п'ять ве сорок. Ну, якщо він піджирає масло, то тоді все рівно мені прийдеться перейти на п'ять ве сорок. Деф по двадцять до баксів, дев'ять сорок шість літрів. Тут або в галонах, або в квартах все. Приблизно ціна така двадцять три долара за п'ять кварт. Або двадцять шість Pennzoil. Ну, так як у нас машина під Європу з європейським двигуном, то мобіл тут нуль ве тридцять коштує вісім сімдесят вісім за кварту, це трошки менше літри. От, в принципі, я замітив, що в Америці ціна на масло достатньо таки доступна порівняно з Україною. У нас ціни на масло набагато вищі. От, е, ну і великий вибір фільтрів, але в основному знайти можна тільки на американські або на японські автомобілі і на корейські. На європейців є, але дуже мало. А ну напишіть в коментарях, підходить для Мерса таке чи ні, бо тут топорно американці просто пишуть там для європейських автомобілів, Мерс є в списку так само. Але мені кажуть, здається, що це рідина більше для, типу як для ВАГа, вона зеленого кольору. Але я думаю, що якщо пишуть, ну окей, можна спробувати, бо дуже мало рідини в гурі, він пищить. Отут явно Японія і Корея тільки. Ну, щоб, знаєте, як то кажуть, легше було вибирати.
Пишуть напряму, да і все без всяких допусків. А одинадцять двадцять два коштує нормальна ціна, трохи долью, подивимося, чи щось зміниться, чи ні. І знову питання до знатоків, хто може є в коментах, знає в Sprinter задній міст, яке масло. Я знаю, що сімдесят п'ять дев'яносто, джі ел чотири, джі ел п'ять. Тут по специфікації я бачу тільки джі ел п'ять. І ціна у нас десять сорок два за кварту. Туди десь треба, ну, три кварти, грубо кажучи, там десь до двох з половиною літрів влазить. І є таке от по п'ятнадцять сорок вісім, Valvoline сімдесят п'ять дев'яносто. Фу, не знаю, що тут по допускам. Написано, що джі ел п'ять, джі ел чотири, по-моєму, має підійти. Що ви скажете? От таке от. І це, до речі, не дуже велика ціна, як для такого масла. Я знаю, що такі масла набагато дорожче коштують. Якщо оригінальне брати, по-моєму, там взагалі тридцять-сорок доларів за літру виходить ціна. Дуже не, не бюджетно. І взагалі, хто міняв в задньому мосту, можливо, от люди там практикували різні моменти. Наскільки часто треба міняти, там раз п'ятдесят-вісімдесят тисяч кілометрів. Бо я знаю дуже багато людей, хто взагалі їздить, поки не заводить задній міст. По суті, ні хрена не взяв. А п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, шістдесят доларів, грубо кажучи, заплатив. Взяв дві картонки для підстилки, такий коврик для підстилки під автомобіль, коли масло міняєш. Рукавиць взяв, омивайку, ця рідина для гура, лампочки. Ну, взагалі нічого не взяв, грубо кажучи, шістдесят баксів. Ну, так от. Їду далі за маслом задній дів, бо я побоявся братися, що без допуска. І за антифрізом. Так, купив ламінат чотири пачки, одна ще в машині. Це для стін, для оббивки спальника, це підложка на, або на пол, або під стіни туди йти. Але треба ще утеплювач купити. О, я думаю, що як мінвата. Подивлюсь. Зараз починаю знімати оцю перегородку. Нафіг її вбираю. І далі вже по ситуації там пол зніму, подивлюсь, як воно вкладається, все примірюю, покладу. Так, і в мене тут ще залишилось що? Зараз рідини подоливаю. Картон це для підложки, так. Рідини. Масло взяв для заднього редуктора сімдесят п'ять дев'яносто джі ел п'ять. Так, в принципі. Та і все, починаємо. Знімаю пол, поки що болт закис наглухо. Не можу видірнути. Вже темніє. Коротше, Оцю перегородку зняв, зразу стало в рази більше місця. Прям в рази. Завтра це всі два кресла, це все знімаю, буду готувати спальника тут. Вчора зняв пол, <clears throat> він такий трошки підшумлений, ну дуже мінімально. Я от зняв тут картиці. Хочу зараз обтягнути їх в оцей карпет коричневий. І сюди покласти утеплитель, на стіну утеплитель і спереді так само утеплювач взяти. Покласти, вирізати треба, поки що це все підрозібрав. Благо тут не гниле. Нормально все, бо я знаю, що тут вигнивають ці пороги. Так, в принципі, тут все по красці в адекваті. Єдиний момент. Єдиний момент. Трошки усраний, звісно, бусик землі. Ну, це все поприбирається. Тут я зараз поочищаю, все утеплю. І фінальним це буде вже там детелінг, все ерунда, але це ще спальник зробиться. І от поки такий процес, поки що все йде по розборці. Все розбирається потихеньку, ця вмятина. Не знаю, як її поки що витягнути, чи з середини там підсверлиться її видавити. Бо тут двойна стінка йде. Не знаю. Може, хто витягував, підскаже, як правильніше зробити. От, коротше, вийшла така от перша серія. Далі буде, однозначно, друга, третя, можливо, і четверта буде. А поки отак прибираю, розбираю і все потихеньку по ходу. От. Тому залишайтесь на каналі Drive Time, підписуйтесь, ставте лайки і коментарі. Можливо, ті люди, хто мене дивляться, їздять на спринтері, можуть зробити якийсь коментар, я подивлюсь, прислухаюсь, можливо, якісь є моменти, яким буде легше мені зробити. Все, пока, до зустрічі в другій серії.